Подарили на Святого Миколая. І це така велика мурашина ферма. Вона більше моєї старої в два рази. Зараз я зрівняю мою стару і цю, і ви побачите, як вони відрізняються. Як вони величині відрізняються. Оце во моя стара і оце нова. Бачите, як вони відрізняються? Ну, це чуть-чуть попізніше. Що є? От що мені прислали з цим в комплект? Перше трубка для переселення, друге мох такий. Ще такі заглушки такі. І домик такий, типу, маленький. Мене спитаєте, як я їх переселю, якщо в мене їх почти на арені не бігає? Питання. Я їх один раз почти переселив з допомогою одного способу. Дивіться, щоб вони зразу не намусорили. Я вам казав, що тут є такі заглушки. От я цю відкрию, ставлю трубку, і вони зможуть бігати от. І вони зможуть бігати от. Стійте. І в них буде вход. І в них буде вход звідси, отаково, тут, отут, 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 отут. Ну, коротше, я зараз попробую їх переселити. Якщо вони переселються, то я знімлю відео. Всім пока.